На дієті ми часто використовуємо різні добавки без калорій, соуси, сиропи, щоб нам було і смачно, і солодко, і в той же час не набрати зайвого. Але чи є вони безпечні, чи можна їх вживати щодня? Давайте розберемось. Сьогодні в мене на огляді буде три добавки, і почнемо ми з ось такого безкалорійного зеро сиропу. Його можна використовувати, в принципі, для будь-чого. Я люблю їм сирнички поливати. Читаємо, що в складі. Загусники, ксантанова камедь, целюльозна камедь – це харчові волокна, які в нормальних харчових дозах вважаються безпечними. Можливий легкий метеоризм при надлишку. Далі, з підсолоджувачів сукралоза, вона визнана безпечною, не підвищує глюкозу, клінічно значимого ризику для здорових людей при звичайних кількостях не показано. Я зараз орієнтуюся на дані Європейського агентства з безпеки харчових продуктів та управління контролю за продуктами і ліками США. Продовжуємо. Що у нас є із консервантів? Калію сорбат та натрію бензоат. Також дозволені при визначених дозах. Барвники, аромати, лимонна кислота, карамель аміачна Е150С – це дозволений барвник. І ароматизатори також дозволені ось цією європейською агенцією. Тобто можемо зробити висновок по цьому соусу, що вживати його можна абсолютно безпечно в рекомендованих дозуваннях. Далі на огляді ось такий ароматний ароматичний порошок із смаком банану і шоколадних чіпсів. Тут в основі йде інулін, це пребіотик, який підтримує мікробіоту. Робочі дозування, які були у дослідженнях, 3-10 грамів на добу. От в цих дозуваннях він абсолютно безпечний. Вищі дозування також безпечні, але може давати газоутворення. Тут якраз таки от в одній порції на 5 грам іде 3 грами інуліну, тобто 3 порції на день можна вживати абсолютно спокійно. Також тут є шоколадні шматочки, вони дають смак і містять цукор, але дуже мало. Тобто на одну порцію міститься лише 0,5 грамів цієї суміші, тобто цукру зовсім мало. І емульгатори, які також є дозволеними, це соєвий лецитин і натрієва КМЦ. Із підсолоджувачів тут є еритрол, він майже не засвоюється, не підвищує глюкозу, переносимість індивідуальна. Стевія також дозволена і безпечна, і має потенційну користь при метаболічних порушеннях. Ще у нас тут є сукралоза і ацетилсульфам К, також дозволені добавки. Ваніль, бета-каротин, діоксид кремнію дозволені, бета-каротин у ролі барвника безпечний. Тобто у висновку цей продукт можна вживати щодня, якщо немає проблем із ШКТ. І останній найпростіший продукт – це еритрол та стевія, два підсолоджувачі. Еритрол – це поліол із нульовою калорійністю, виводиться нирками, не впливає на інсулін і не спричиняє карієс.
Безпечні дозування для більшості людей 15-20 грамів за раз і 30, 40, 50 грамів за добу. Ну і стевіол глікозиди, вони також не підвищують глюкозу, інколи навіть покращують глікемічний контроль у діабетиків. Тобто, у підсумку, це найчистіша, найпростіша добавка для щоденного використання показана. Тож використовуйте на здоров'я, особливо якщо це допомагає вам дотримуватись дієти і не зриватися на висококалорійні смаколики.